Всем привет! Невелике доповнення до уроку companion. Модифіцируємо нашу логіку нашого компаньйона. Для цього ми в наш файл логіки пропишемо отакі строки в секцію ремарка. Вставляємо сюди. Е, Ми перейшли в секцію Companion Actor. Тут ми получаємо on_info, dist to story object, наш сталкер, якого ми зробили zat сім двадцять дев'ять, і його I D обязательно. Не названня нашого сталкера, а його е, персональний I D. То, що ми робили в прошлому році. Е, указуємо дистанцію в сорока метрах. Е, ми переходимо потім в схему remark wait. Тобто, якщо у нас дистанція між актером і нашим N P S сорок метрів, ми переходимо в связку remark. Дальше, коли ми перейшли в секцію ремарка, remark wait, е, on info, dist to actor двадцять п'ять метрів. Тобто дистанція між N P S і актором сократилася до двадцяти п'яти метрів. Ми опять вертаємося в схему companion. І сталкер опять починає бігти за актором. Потім anim, hide no weapon. Це буде анімація проіграша, коли він буде стояти на місці і ждать нас. Е, Combat ignore cond false, для того, щоб його ніхто не з'їв, не пристрелив, щоб він трохи відстрелювався, ну, показував, що він живий, а не просто болванчик. Так, також отут е, можна буде ще дописати е, send tips і назву нашого тіпса, тобто сообщення, яке буде відправляти нам сталкер. Або якесь условие, теж інфопоршня о том, що якщо це задання на сопровождение. Давайте зараз провіримо, як воно буде в нас в ігрі. Запускаємо нашу ігру. Так. От появився наш N P S. Пробіжимо тепер трошки вперед. Так, до нього зараз яка дистанція? тридцять метрів. Він нас упорно доганяє. Давайте ще швидше. От. Вот він перейшов в состояние remark і взяв оцю анімацію. У нас дистанція сорок вісім метрів. Давайте підбіжимо. Так, двадцять сім, двадцять п'ять, двадцять три. Сейчас он, по идее, должен перейти в состояние, вот, він перейшов в состояние companion. І опять буде з нами бігти. Всем спасибо за внимание, удачи вам.
Слушаю тебя.